Вітаю, шановне панство! Розмова сьогодні буде про літій-іонні акумулятори Тесла, особливо ті, які ви купуєте на O L X і використовуєте в своїх системах домашнього зберігання енергії. І ця розмова в першу чергу орієнтована на тих, хто продає ці акумуляторні батареї. Для вас будемо вирішувати два питання. Як не загриміти в тюрму, продаючи літій-іонні акумулятори від Тесла? Ну а друге питання, як продавати так, щоб клієнт розумів, що він купує. Бо є такі клієнти, які можуть реально фейс начистити. Для покупців також ця інформація буде цікава, тому що ви, як чуєте Тесла, все, у вас ви втрачаєте повністю дар мови, ви достаєте свої гроші, біжите на O L X і купуєте, бо це ж акумулятори Тесла, а потім дивуєтесь, що з цими акумуляторами щось не так. Нагадаю, що Тесла використовує два види літій-іонних акумуляторів. Один з видів – літій-залізофосфат. Це акумулятори трішки безпечніші, ніж літій-іонні ен ем сі акумулятори. Їх можна порозбивати на чотири, вісім, шістнадцять елементів, і таким чином ви отримуєте дванадцятивольтову, двадцятичотиривольтову та сороковосьмивольтові акумуляторні батареї, які можна використовувати з гібридними інверторами, можна використовувати разом з звичайними інверторами. І я рекомендую використовувати саме літій-залізофосфатні акумулятори. А вони не горять так яскраво, як горять літій ен ем сі акумулятори. Тож для використання в будинку я рекомендую саме літій-залізофосфатні акумулятори. А ось другий тип акумуляторів, який дуже поширені в автомобілях Тесла, це літій-іонні ен ем сі акумулятори. ен ем сі – це нікель-марганець-кобальт. Це елемент двадцять один сімсот, двадцять один міліметр в діагоналі і сімдесят міліметрів в довжину. І саме з цих елементів збираються ось такі великі акумуляторні батареї. Це напіврозібрана акумуляторна батарея від Тесли. А в великій акумуляторній батареї Тесла використовується кілька ось таких маленьких збірок. В одній такій збірці ви знайдете шість послідовно з'єднаних модулей по сімдесят чотири паралельно з'єднаних елементів. Тобто конфігурація такої батареї шість ес сімдесят чотири пе. шість ес – це шість послідовних секцій, сімдесят чотири пе – це сімдесят чотири паралельно з'єднаних акумулятора. Написано у продавця, що модуль видає двадцять чотири і два вольта в зарядженому стані. І ось тут зроблю маленьке зауваження, я не є експертом з теслівських літій-іонних акумуляторних батарей. Подібні пакети випускаються як на двадцять один сімсот елементах, так і на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Саме цей пакет зроблено на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і тут дійсно конфігурація шість ес сімдесят чотири пе, чотириста сорок чотири елемента вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але саме головне, що конфігурація цієї батареї шість ес. Тож мінімальна напруга такої батареї буде вісімнадцять вольт з розрахунку три вольта на елемент, а максимальна напруга такої збірки буде двадцять п'ять і два вольта з розрахунку чотири і два вольта на елемент. Незрозуміло, чому вони написали номінальну напругу двадцять два і вісім вольта і також написали, що це три і вісім вольта На елемент. Якщо подивитись на характеристики ен сі ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят бі, ен сі ар – це нікель, кобальт, алюміній оксид, то тут номінальна напруга три і шість вольта. Якогось особливого значення зараз це не має. Температура, при якій можна розряджати ці акумулятори, від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, а заряджати від нуля до плюс сорока п'яти градусів. А в такій документації бувають інколи цікаві графіки. Наприклад, характеристики розряду в залежності від температури. Батарея сьогоднішнього відео встановлена в гаражі, в якому може бути досить низька температура. Якщо взяти температуру нуль градусів, то максимально можна отримати приблизно половину ємності акумулятора. Ємність саме такого пакету двісті тридцять дві ампер години або ж п'ять і три кіловат години. Із такого пакету можна легко досить отримати струму в двісті двадцять п'ять ампер. І заряджати його також можна струмом в двісті двадцять п'ять ампер. І ось тут я можу вже зробити паузу і показати, з чого почалося саме це відео. До мене звернувся мій знайомий Олег, дуже хороший знайомий, я його знаю років тридцять. Каже, знайшов тебе на Ютубі тільки тому, що шукав інформацію про інвертори Must. Каже, халепа в мене з інвертором. Інвертор один в один, який з твоїх відео. Must тридцять два двадцять чотири повинен видавати три і два кіловата номінальної потужності і працювати з двадцятичотирьохвольтовими батареями. Каже, батькам купив точно таку саму модель, з'єднав послідовно дві акумуляторні батареї кислотно-свинцеві дванадцятивольтові. Все чудово працює, питань немає, заряджає, розряджає, тримає в будинку все, що потрібно тримати до три і два кіловата номінальної потужності. А у мене, каже, якась халепа. Я собі купив модну батарею, купив він, до речі, досить дорого, за сімсот баксів, що немало для такої акумуляторної батареї. І каже, в мене якась халепа, в мене гівняний інвертор. Не хоче заряджати, ну тобто заряджає нормально, а от розряджати він не хоче. Максимум, що він витягує, це приблизно два і два кіловата, два і чотири кіловата максимум. А потім вимикається. Вмикаю відео, щоб ви це все побачили, як воно виглядає.
Придбали собі господарство інвертор Must тридцять два двадцять чотири потужністю три і два кіловата. До нього під'єднали е, батарею від Тесла, одна ячейка на шість ес збірка. І виникає така проблема, що при під'єднанні налаштуванні інвертора з'являється помилка сімдесят сім про невідповідність параметрів. Так вона свідчить по інструкції. Ця проблема виникла в результаті того, коли під'єднали інвертор і намагалися налаштувати. Зараз намагаємося з цим розібратися, але вже відомо, що збірка від Тесли на шість ес. Скажу, що у нас В якості Б М С стоїть Джекон на сто ампер. Його виявляється так само замало, тому що моменти піка Б М С входить в помилку і інвертор тухне, так як батарея падає в помилку. Саме через плату Б М С сто ампер, що недостатньо для пікових навантажень. Хоча інвертор може витримувати такі навантаження. Тому е, хочу звернути увагу всіх, що збірка шість С від Тесли не є правильною, тому що, по-перше, напруга, яка номінальна на цій батареї, це двадцять два вольта, і ємність, яку нам вдалося забрати з цієї батареї, це десь близько два і сім кіловат. Хоча заявлено тут потужність, що вона може давати п'ять кіловат, так як вона має двісті ампер, ну і максимальний, максимальна напруга на кожній ячейці чотири і два вольта. Ось така історія.
В принципі, Олег все вам розказав, йому продали літій-іонну акумуляторну батарею від Тесли конфігурацією шість S. І виглядає вона точно як секція шість S сімдесят чотири P. І ось біда з цими літій-іонними акумуляторами в тому, що мінімальна напруга, до якої розряджається секція, одна секція, це три вольта, тобто шість секцій на три вольта маємо вісімнадцять вольт, мінімальна напруга. Але ж сам інвертор не дає розряджатись цій акумуляторній батареї нижче двадцяти вольт. І зменшити це налаштування вже не можна. А от максимальна напруга, до якої можна заряджати ці елементи, це приблизно чотири і два вольта. Тобто шість послідовно з'єднаних акумуляторів можна заряджати до напруги двадцять п'ять і два вольта. І ось вам перша проблема акумуляторної збірки, у якої шість секцій літій-іонних акумуляторів. На сонячному інверторі ви зможете скористатись лише частиною ємності акумулятора від двадцяти вольт до двадцяти п'яти і двох вольта. Тобто приблизно ви зможете використовувати лише шістдесят відсотків ємності цієї акумуляторної батареї. Для того, щоб сонячними інверторами або ж з будь-якими іншими інверторами повноцінно використовувати повний заряд акумуляторної батареї літій-іонної, вона повинна мати конфігурацію сім S. При такій конфігурації в літій-іонній акумуляторній батареї буде мінімальна напруга двадцять один вольт, а максимальна напруга двадцять дев'ять і чотири вольта. І тільки у разі використання семисекційної літій-іонної ен ем сі акумуляторної батареї ви зможете скористатись повним зарядом акумуляторної батареї. Я чудово розумію, звідки ростуть ноги у цієї проблеми. Справа в тому, що покупець не знає, що шість S літій-іонна акумуляторна батарея – це не двадцятичотирьохвольтова батарея, це двадцять один вольт акумуляторна батарея. А ось продавці цей нюанс дуже чудово знають. Тож, шановні покупці, якщо ви вирішили придбати літій-іонні акумуляторні батареї, то обирайте залізофосфатні. Літій-залізофосфатна з конфігурацією вісім S рахується двадцятичотирьохвольтовою батареєю.
Літій-іонна з конфігурацією сім ес теж рахується двадцятичотирьохвольтовою батареєю. Друга проблема, яка виникла з цією збіркою, в тому, що вона не може віддавати струм більше ста ампер. А в технічних характеристиках цієї збірки написано, що вона може легко, без проблем віддавати струм в двісті двадцять п'ять ампер. Але якщо в акумуляторній батареї використати Б М С-ку, яка максимум може видати сто ампер, то вона максимум видасть сто ампер. сто ампер множимо на двадцять п'ять і два вольта, це напруга зарядженої акумуляторної батареї шість ес, і виходить, що максимальна потужність, яку можна отримати з цієї батареї, це два з половиною кіловата. А мінімальна потужність, це при двадцяти вольтах, коли вже акумуляторна батарея буде розряджена, буде становити всього-навсього два кіловата. А інвертор може номінально видавати без проблем три і два кіловата. три і два кіловата поділити на двадцять вольт отримуємо сто шістдесят ампер. Тож на таку акумуляторну батарею потрібно обрати іншу Б М С-ку, якою буде максимальний струм до двохсот ампер, і вже програмно в налаштуваннях обмежити струм в сто шістдесят ампер. Якщо в вашій акумуляторній батареї використовується Jikong B M S, то модель цієї Б М С-ки ви можете побачити в застосунку для Jikong B M S. І як тільки ви входите в застосунок і телефон бачить Б М С-ку, ви побачите напис джей кей підкреслювання і далі вже буде модель Б М С-ки. І саме по цій моделі можна зрозуміти, який максимальний струм. Зазвичай пишеться в кінці десять, п'ятнадцять або двадцять, тобто сто ампер, сто п'ятдесят або двісті ампер. Шановні підписники, якщо ви теж використовуєте літій-іонні акумулятори від Тесли і у вас з ними були проблеми, поділіться своїм досвідом, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Відео вже скоро завершується, і ось третя проблема, за якою можна реально сісти в тюрму. Не дивіться на те, що шлейф до Б М С не дуже добре підігнано. Коли акумуляторну батарею розбирали, то випадково дьорнули сам шлейф. Це потім виправили, це не є проблемою. Проблемою є, по-перше, з'єднання. Для струму в сто ампер таких з'єднань достатньо, для струму більшого сто п'ятдесят та вище ампер потрібно використовувати ще один додатковий дріт. З'єднання мають дуже великі значення. І якщо ви по цим дротам будете пропускати надмірний струм більше ста ампер, то вони будуть у вас перегріватись і можуть загорітись. А нагадую, це літій-іонні ен ем сі акумулятори. Горіти може дуже яскраво, тож потрібно подбати про те, щоб з'єднання були адекватні. Або ж використовувати здвоєні шість А В Г кабелі, або ж використовувати вже чотири А В Г. Але саме в цій збірці виявилася ще одна велика проблема. Зверніть увагу ще на один роз'єм. В цьому роз'ємі повинні стояти термодатчики, які контролюють температуру батареї. Це зроблено для того, щоб не допустити перегріву батареї. Термоконтроль акумуляторної батареї повинен бути обов'язково. При розряджанні та заряджанні акумуляторна батарея нагрівається. В подібній батареї чотириста сорок чотири елементи. Якщо таку батарею перегріти, то достатньо буде електроліта, який виліється всього-навсього з одного елемента.
Якщо електроліт виливається, це автоматично коротке замикання. А якщо ж коротке замикання, то це автоматично пожежа. Загасити літій Ен Ем Сі акумулятори неможливо. Поки вони не вигорять, пожежу загасити теж не буде можливо. Тож цим потрібно бути дуже обережним. Також я подивився налаштування в Jikong B M S, там стояла температура в сімдесят градусів. Це завелика температура для літій-іонних акумуляторів. Можна виставляти п'ятдесят п'ять шістдесят градусів і вище шістдесяти градусів не нагрівати ці акумулятори. На цьому поки що все. Якщо у вас був такий самий досвід з літій-іонними акумуляторними батареями від Тесли, пишіть, будь ласка, в коментарях. Моя рекомендація власнику – придбати літій-залізофосфатні акумулятори вісім ес, придбати собі Б М С-ку, яка може віддавати струм до двохсот ампер, і зробити собі безпечну батарею. Також обов'язково попіклувати, щоб дроти були не менше чотири А В Г або здвоєні шість А В Г. І ось на цьому точно все.